Медичні відходи – це відходи, що утворюються внаслідок роботи медичних закладів, окрім медичних відходів, що утворюються у побуті. Небезпека відходів – фізичні, хімічні, біологічні та інші властивості відходів, що створюють небезпеку для навколишнього природного середовища і здоров'я людини. ЗІЗ – засоби індивідуального захисту, використовуються при роботі з медичними відходами. Збирання медичних відходів – діяльність, пов'язана з накопиченням і розміщенням медичних відходів у медичних закладах. Сортування відходів – операція, пов'язана з механічним розподілом відходів відповідно до категорії А, В, С, Д та або придатності до вторинного перероблення. Дезінфекція медичних відходів – хімічний метод, спрямований на знищення патогенних та умовно патогенних збудників. Інсинерація медичних відходів – контрольований процес спалювання медичних відходів у спеціальній печі – інсинераторі. Кремація медичних відходів – контрольований процес спалювання органічних медичних відходів у спеціальній печі – крематорі. Нейтралізація відходів – сукупність методів, спрямованих на усунення токсичності відходів або її зниження до допустимих норм. Дезактивація медичних відходів – сукупність методів, спрямованих на видалення радіоактивних речовин з поверхні середовища або зниження їхньої кількості до допустимих концентрацій фізичними чи хімічними засобами.